Діндон. Скучали за мною дуже? Це просто так випадково сталося, що я тут така красива, сижу нафарбована, бо писала проби. А так я лінива дубця. Хотіла передати вам привіт, це що? Пір'я вже? Бачите, птиця пухується, ліняє. Хоча зараз ж літо, а не весна. Монтую вам влог з Білої церкви Києва і трошечки там матеріалів. От зараз я на канікулах, відпочиваю трохи, влаштувала собі таку перезагрузку, але теж знімаю. Сподіваюсь, у вас все добре і літо проходить для вас добре, і ви трохи знаходите час, щоб відпочивати, тому що мені не завжди вдається. Але я стараюсь. Ну добре. Все, кохані мої. Дивіться відоси, будьте зі мною і пишіть в коментарях, як у вас справи.